Тому що вона довіряла йому, ну, довіряла це татовому другу довіряла, вона йому вірила до останнього, що він, він віддасть ці гроші.
Це Марія Хурсенко, донька відомого композитора, поета та співака В'ячеслава Хурсенка, який помер у дві тисячі дев'ятому році. Вже понад чотири роки поспіль вона з мамою судяться з луцьким бізнесменом Анатолієм Войнаровським за п'ятдесят тисяч доларів. Кругленьку суму під розписку він взяв у позику у свого кращого друга В'ячеслава Хурсенка та після його смерті відмовляється повертати родині.
Ще в дев'ятнадцятому році я звернулася до Войнаровського зі своєю мамою для того, щоб він поновив термін розписки, оскільки вона вже закінчувалась, і гроші, я розуміла, що, можливо, йому тяжко було віддавати. Ми, звичайно, так як перебували в досить дружніх відносинах, просили частинами віддавати, ну, хоча б якось, щоб людина йшла на зустріч.
Марія Хурсенко розповідає, що вони були в досить близьких відносинах, дружили сім'ями, і донька Анатолія Войнаровського навіть стала хрещеною мамою її доньки. Та досі вони так і не повернули борг у п'ятдесят тисяч доларів.
Він відмовився в дуже жорсткій формі, з нецензурною лексикою, тому нам інших варіантів не було, як звернутися до суду і через суд врегульовувати ці питання. В досудовому розслідуванні також він не пішов на контакт, він майже півроку тягнув час для того, щоб сказати, що він не писав цю розписку. Грав таку комедію, що сам суддя був в шоці, справді. А потім вже він, вже він написав ту розписку.
За словами Марії Хурсенко, задля збереження свого майна Войнаровський навіть фіктивно розлучився зі своєю жінкою та взяв судитись зі своїм другом за сумнівну позику у триста тисяч доларів. Під час чергового засідання адвокат Анатолія Войнаровського таки подала до суду начебто оригінал документу – боргову розписку. Та представник родини Хурсенків Олег Огородник попросив дати час на проведення експертизи. За його словами, Анатолій Войнаровський вдається до різного роду судових махінацій, аби не платити реальний борг.
Один боржник вирішив уникнути виконання свого зобов'язання, зменшити обсяг свого майна, зменшити обсяг свого боргу шляхом тим, що, на нашу думку, він зі своїм товаришем вирішив укласти фіктивний правочин позики двісті дев'яносто тисяч доларів, таким чином визнавши позов, не маючи жодних претензій до свого кредитора, і кредитор до боржника визнав позов, тобто все так гладко пройшло, судилося там рівно шість хвилин по цьому позову, і виконавче провадження відкрилося.
За словами адвоката, це виконавче провадження Анатолій Войнаровський приєднав до справи за судовим позовом вдови та доньки В'ячеслава Хурсенка, яким боргує п'ятдесят тисяч доларів.
Таким чином, уже перед самим продажем частини будинку боржника з'являється новий кредитор, і відповідно з цим новим кредитором потрібно ділитися виторгом з продажу будинку. Ми вважаємо, що цей правочин фіктивний, і, власне, зараз ми в суді намагаємося це довести І відновити свої порушені права та стягнути дійсно реальний борг.
В суді Анатолій Войнаровський навіть визнає суму боргу, однак всілякими шляхами намагається його не повертати.
п'ятдесят тисяч по розписці, так як ми змогли якось в, в процесі продажу будинку нам перейшло, скажімо так, майже десять тисяч доларів вже перейшло, і ми хочемо сорок забрати. Ми підемо до кінця.